Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І тут у нас зараз понесеться тароскоп або прогноз на це літо дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. Вангую, тут буде у цього відео найбільше просмотрів, бо я помітила, що навколо мене одні водолії. Здебільшого, ну дуже багато в соцмережах, в інтернеті, на всіх моїх ресурсах. До речі, підписуйтесь, якщо не підписані. В описі до відео є всі посилання і на інстаграми мої, і на тіктоки, і на, на Тредс, здається, там є, але його не важко знайти. Ну, коротше, на Телеграм. Будемо дивитись в загальному енергії тенденції цього літа для вас, загальні поради і по життєвим сферам, двом основним, приватному життю і матері... сфері матеріального теж з порадами. Звісно, розклад загальний, тому і читати буду теж в загальному, щоб кожен міг на свої життєві обставини перенести. Для більш детальних прогнозів звертайтесь особисто. Всі контакти, знову ж таки, в описі до відео є. Ну і раджу передивлятись цей прогноз, якщо зрезонує, всім це кажу, і в особистих теж, бо одразу вся інформація в голові не розляжеться, не розпакується, а воно в процесі потім зрозуміліше. Ну, це в випадку, якщо вам прям зрезонує. Тому ставте вподобайку, щоб відео зберіглося. Тут зацікавлені всі, і не тільки я в кількості переглядів. Так. Ну, то які загальні енергії для вас на це літо? А, і все. І одразу додаткова карта, яку я тут використовую як пусту і як білу. Кажуть, сюрприз, як в тій пісенці, сюрприз, сюрприз. Ну, тоді не будемо копати. Якщо залишають щось поза вашою увагою, значить для вас буде краще цього не знати. І не тому, що там обов'язково щось погане, а тому, що якщо ви будете вже знати, ви там самі можете накосячити і запартачити. Тобто тут якраз та ситуація, коли рухатись краще всліпу. По наїтію. Єдине, що одразу тут скажу, і це буде основною рекомендацією на це літо, що вам треба звертати уваги на, увагу, вибачте, на підказки близького оточення. От, наприклад, якщо ви там, е- не знаю, якийсь практик, таролог, тарологиня, і ви там підписані на колег, то звертати увагу на загальні розклади, які вони викладають, от якщо вам ці колеги резонують, да, те, що вони роблять. Ну, от якось так, тут іде якась така невидима, незрима підтримка близького оточення, от буквально ваших колежанок і колег. От якось так. Ну, давайте цю карту тут залишимо. Тут навіть якщо ви десь трохи підете не тим шляхом, в цей період вас ніби як підстрахують. І дружнє плече, не сумнівайтеся, вам тут підставлять. Ну, давайте ще рекомендацію від Таро. Це, до речі, Таро Слава Україні. Взяла тут українські колоди цього разу на прогнози.
А це у нас оракул українського роду, хто не знав. То якою буде загальна рекомендація порада на все літо? Отак загал, загалом. Відлюдник. От знову ж таки, йде тут е, якась сакральність, якась таємничість, якісь такі приховані процеси, які вже запустилися, але ви їх, ви їх не бачите. І вам треба по максимуму у всьому, що буде у вашому житті відбуватись цього літа, шукати вищі сенси, духовний сенс того, що відбувається. Це, до речі, ще часто і заспокоює, коли щось таке незрозуміле відбувається, і коли ти підіймаєшся над ситуацією і намагаєшся зрозуміти, який тут досвід душі, який тут глибший досвід, воно якось, ну, ця позиція спостерігача, вона якось навіть повертає в якийсь гармонійний стан чи що. Міняє погляд, міняє ставлення, міняє емоційне сприйняття. Отут щось таке вам кажуть, вам треба підійматись вище над всім, що відбувається. Отак абстрактно. Далі будемо дивитись конкретніше. Приватне життя. І любовне, і загалом приватне. Да? Всі ваші відносини, взаємодії, взаємини, стосунки. Що тут буде відбуватись? О, да, отут все, про що я загадково, загадково казала раніше, от буде якраз відбуватись в площині приватного життя, відносин з людьми. Бачите, тут башта. Ну тут вже час просто щось міняти і щось передивлятись вам. У вас іде вже якесь таке сприйняття, яке вже <clears throat> ну, на сучасні і своєчасні реалії вашого життя вже не накладається. Тут треба позбавлятись багатьох установок, стереотипів, погляду свого багато в чому, почати вже дивитись якось по-новому на людей і речі. От, і тут в рамках одного періоду йде, дивіться, як цікаво вийшло, і башта, і зірка. І, і, і руйнація, і підйом. Тут якось воно швидко, напевно, буде. Тут навіть зірка швидкісна, да? Тут винищувач на зірці. Е, от. Тобто тут якось швидко все е, в рамках вашого приватного життя е, розвалюється, розпадається і тут же відновлюється. От якось дуже цікаво. Стрімко, дуже, дуже стрімкі якісь процеси, стрімкі події. Знову ж таки, не буду конкретизувати, які, бо вас багато. Але щось тут буде бурхливе, важливе, переламне, отаке. Але ви не хвилюйтеся, воно вас не виб'є з сідла. Знову ж таки, тут іде якась підтримка інших людей. Ви тут можете коло однодумців навіть знайти, якого у вас ніколи не було, да, цього літа. Або взагалі споріднені душі до вас потягнуться. Але щось треба вже руйнувати. Або у себе в голові, <clears throat> або зовні. Наприклад, конкретні якісь взаємини. Порада в особистому. Диявол. Максимально вам треба позбавлятися залежностей від людей, не дозволяти собою маніпулювати, не дозволяти підштовхувати себе в напрямку, в якому ви не хочете йти, не піддаватись, да, на маніпуляції, на тиск і так далі, і так далі. Завжди питати в першу чергу себе, чого я тут хочу, як я тут хочу. Ну, отак от, отак от. Щоб не стати жертвою мотивів інших людей, яким буде від вас потрібно щось інше. Ну, от якось так. От.
Внутрішню незалежність. Ну, водолії, вони і так внутрішньо незалежні досить люди, але тут ще більша буде формуватися внутрішня незалежність. І ще й розуміння правильного оточення, правильних взаємин буде якось тут мінятись, покращуватись. Да? Як ви собі взагалі це бачите? Так, матеріальне. Так, давайте уточнимо. Ну, тут теж може щось таке почати відбуватись. Життя мене до цього не готувало. Причому в одних це буде шалений успіх, якого, до якого життя вас не, не готувало, бо для багатьох. І це випробування. А для когось, навпаки, от життя буде давати чарівного, вибачте, пендаля, щоб ви щось міняли і все ж таки краще почали, починали дружити з матерією. Бо водолії теж люди творчі, такі е, достатньо незаземлені, точніше, недостатньо заземлені, схильні літати десь у хмарах, е, в облаках. От, то у вас е, одне з двох, або на вас тут чекає прям потужний старт і шалений успіх, або вже життя буде вам давати стусанів, е, щоб ви ставали більш практичними. Ну, от якась така історія. І давайте пораду. Максимум ініціативи вам варто проявляти в напрямку цілей, яких ви хочете досягти. Тут от прям карта каже, що під лежачий камінь вода не тече, тому все в ваших руках може бути і дуже добре, а може бути і так собі. Це залежить тільки від вас, від вашої ініціативності, жвавості, ресурсності. <clears throat> Тому, <coughs> я ж вдавилася. Тому, відповідно, підтримуйте свій ресурс в тонусі. А дивіться, ще цікавий момент. Почався розклад з пустою картою і закінчився. На дні залишилась теж біла пуста карта. Коротше, да, несподіванок тут буде досить багато водолії. Але я побажаю вам, щоб вони були приємними і конструктивними, корисними, да, для вас. На тому все. Дякую за увагу, дякую за всю вашу будь-яку активність, вподобайки, коментарі, зворотний зв'язок. Підписуйтесь, якщо не підписані. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.